Я, Oleksii Zelivianskyi, братиму участь у президентських виборах 2019 року. У якості виборця, звісно. І як відповідальний громадянин я вже перевірив себе у Державному реєстрі виборців і хочу навчити вас, як це можна зробити онлайн. Для виконання перевірки у реєстрі виборців потрібно мати лише комп'ютер з доступом до мережі інтернет та адресу електронної пошти. Електронний підпис для цього взагалі не потрібен, а тому сервіс, можна сказати, доступен для всіх користувачів інтернет. Тобто ви можете як здійснити перевірку самі, так і допомогти здійснити відповідну перевірку вашим родичам або знайомим, які не користуються комп'ютером. Давайте покажу, як працює електронний кабінет виборця. Знайти сервіс можна через Google за запитом «Кабінет виборця» або ще простіше на сайті уряду. Для цього переходимо за адресою kmu.gov.ua, заходимо у розділ «Послуги», «Електронні послуги». Тут зібрано усі електронні сервіси, що зараз існують в Україні. І сервіс надання витягу з Державного реєстру виборців я знайшов у розділі «Громадянство та міграція». Далі натискаємо кнопку «Подати запит онлайн» і потрапляємо на сайт Державного реєстру виборців. Основні функції цього порталу – це пошук у реєстрі виборців, це відображення інформації про вибори, які проходять на певній території, і це відображення інформації про виборчі дільниці. Давайте покажу кожну з них. Перша функція «Мої вибори» працює таким чином. Ви вносите інформацію про місце проживання до рівня міста або району населеного пункту. І відображається інформація про всі вибори, що призначаються в цьому населеному пункті, включаючи дати призначення цих виборів. Наступна функція – це пошук інформації про виборчі дільниці. Вона працює таким чином. Тут потрібно внести інформацію про місце проживання до рівня будинку, тобто обирається в тому числі вулиця та номер будинку. І ви бачите всю інформацію про виборчу дільницю, до якої відноситься цей будинок. І остання функція, для показу якої я створював це відео, це перевірка включення у реєстр виборців. Для виконання перевірки необхідно внести персональні дані виборця, це прізвище, ім'я та по батькові, дата народження та адреса електронної пошти, а також зазначити виборчу адресу до рівня населеного пункту або району у місті. Після внесення всієї інформації необхідно відмітити згоду на обробку персональних даних та натиснути кнопку «Перевірити вказані дані». Далі на адресу електронної пошти для перевірки надсилається код, який потрібно внести у поле «Код підтвердження». Вносимо код, натискаємо відповідну кнопку та чекаємо на опрацювання запиту. Запит виконується у режимі онлайн та виконується менше ніж за хвилину. В результаті ви отримаєте інформацію, чи присутній виборець зі вказаними ідентифікаційними даними у реєстрі та яка його виборча дільниця, а також матимете можливість переглянути відомості про цю виборчу дільницю. І все. Перевірте себе, допоможіть виконати відповідну перевірку своїм друзям та знайомим. Якщо ви вважаєте такі відео корисними, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей!